Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися, як працює DCA бот на криптовалютній біржі Bybit. Вважаю біржу Bybit найкращою. Якщо ви користуєтесь лише Binance, обов'язково зареєструйтесь на біржі Bybit, тому що, впевнен, дуже скоро ви повністю перейдете туди. І так, сьогодні ми подивимося, який функціонал дає нам криптовалютна біржа Bybit в плані DCA бота. Що це взагалі таке? Я вже показував декілька разів відео, як працюють спотові боти, як працюють боти ф'ючерсні на криптовалютній біржі Bybit. А сьогодні хочу подивитися з вами на DCA бота. Що взагалі таке DCA? Також на каналі є відео детальне про DCA. Я сам особисто собі набираю біткоін кожного першого числа кожного місяця по DCA стратегії. Також я показував максимально детальне відео про DCA, що було б, якби ви набирали позицію до цього булрану, який був. І, коротше, DCA – це найкрутіша стратегія, якщо ви не хочете вкладати дуже багато часу, але ви хочете постійно накопичувати позицію. Якщо ви боїтеся, що ви можете пропустити момент купівлі, в такому випадку ви можете користуватися саме ботом. Також, для того, щоб отримати найкращу середню ціну, вам також можна буде користуватися ботом. Зараз покажу, як детально це працює. І так, перед вами вікно криптовалютної біржі Bybit. Якщо не зареєстровані, посилання є в описі під цим відео. Зареєструйтесь по ньому, і в такому випадку у вас буде знижка на комісії. Також, якщо ви скачуєте додаток через телефон і реєструєтесь, ось цей код використовуєте, і також ви отримаєте знижку на комісії. Тобто ви просто будете менше платити самій біржі. Якщо самостійно зареєструєтеся без цього посилання, то знижки не буде. І так, що в нас є? Ми заходимо в вкладку «Інструменти» і знаходимо вкладку «Торговий бот». Натискаємо сюди, і ось тут ви бачите три види ботів: спотовий, DCA та ф'ючерсний бот. Показував вже детально, як працюють всякі різні боти, і спотовий, і ф'ючерсний, але також, думаю, буде непогано зробити вам ще відео про це, тому що є деякі зміни. Нас цікавить бот DCA. Я перемкнув на російську версію сайту, тому української немає, до речі, наскільки я розумію, але хотілося б, дуже хотілося. Представники Bybit, обов'язково добавте українську мову, російську можете видалити.
І так, що нам цікаво? Нам цікаво бот DCA. Давайте натиснемо на нього і побачимо, що взагалі тут є. І так, дивіться. Перше, що ми можемо бачити, так це те, що бот використовує два варіанти криптовалюти – USDT та USDC. Це саме та криптовалюта, яку будуть у вас списувати з вашого рахунку і за неї будуть купувати взагалі криптовалюту, яку ми обираємо. І так, дивіться, що нам тут треба зробити? Виберіть валюту, потім виберіть криптовалюту, установіть частоту і начните инвестировать автоматически. Все максимально просто. І так, дивіться, у мене є на балансі USDT, і я хочу обрати декілька варіантів, наприклад, монет. Взагалі я по DCA інвестую в біткоін, ефір та деякі ще альткоїни, про це буде в наступних відео. Також тут можна обрати ось так. Дивіться. Наприклад, ви розумієте, що ви заробляєте, наприклад, там 1000 доларів і готові інвестувати 10% в криптовалюту по DCA, тобто 100 доларів. І ви можете обрати ось так. Ви можете обрати будь-які активи в цьому боті, і він буде автоматично все інвестувати. Тепер дивіться, мене цікавить інвестиція в біткоін та ефір. Ми натискаємо «Добавить криптовалюту», обираємо ефір. Ви можете обрати ще будь-які інші монети, які торгуються на цій біржі. Тут дуже багато різних монет є, які ви хочете набирати, ті набирайте. Це саме інвестиція в довгу. Можете он Атом взяти, дуже непогана монета також в мене є. І так, я обираю біткоін та ефір. У мене є дві позиції. Тепер, як я хочу інвестувати? Наприклад, я хочу інвестувати поровну. 50 доларів в біткоін і 50 доларів в ефір. Тепер дивіться. Все, всього 100 доларів. Тепер найцікавіше – це частота інвестицій. Дивіться. Щоб отримати найкраще середнє значення, вам необхідно інвестувати якомога частіше, наприклад, один день. Тобто, якщо ви ставите один день, в такому випадку у вас будуть добиратися позиції щодня. І це дуже круто, тому що якщо біткоін впав, а ви цього навіть могли не помітити, ви кудись там поїхали в якусь подорож, або працюєте десь, або ви, я не знаю, воюєте, у вас немає часу інвестувати там щодня, дивитися за графіком, ви можете зробити цього бота, і він буде автоматично інвестувати. Один день – це дуже часто. Ви, звичайно, тут ставите меншу суму для того, щоб вони робились угоди, да, ну, щоб у вас не по 50 доларів в день інвестувало, а менше. Скоріше за все, у вас не буде 1500 або 3000. Тому ми можемо обрати, дивіться, тут є один час, одна година, 10 хвилин, тобто це максимально активно набирати позицію. Ми можемо обрати 4 тижні, тобто один раз в місяць. І так, дивіться, у мене зараз активів доступно 343 долари.
В такому випадку, коли ви це плануєте робити, вам необхідно просто поповнювати криптовалютну біржу. Як поповнити криптовалютну біржу, я також вам вже показував. Ви можете або перевести з іншої криптовалютної біржі, або ви можете поповнювати через P2P. Ось тут я десь добавлю відео, які вам можуть знадобитися. Також ви можете знайти їх на каналі і подивитися. Там я максимально детально розповідаю, як правильно поповнювати, як переказувати. Подивіться ці відео, і ви будете знати всі базові навички, які вам можуть знадобитися. І так, ми обираємо 4 тижні і далі. Максимальна сума інвестицій для DCA бота. Це не обов'язково. Тому ми натискаємо «Створити» і дивіться, що в нас буде. Підтвердження, ось тут в нас є по $50. Якщо у вас на рахунку USDT не буде, бот не зможе купувати і він вам відправить повідомлення про те, що вам необхідно докинути USDT. В такому випадку ви просто повинні слідкувати, щоб USDT у вас були на балансі. Якщо ви можете, наприклад, закинути там $1000 і просто поставити, щоб він по 100 інвестував, вам буде зручніше. Ви можете 10 місяців взагалі не дивитися туди. Коротше, дивіться, як вам буде зручніше, але обов'язково слідкуйте за тим, щоб на балансі у вас завжди були USDT або USDC. Натискаємо «Подтвердить» і дивіться, бот успішно создан. Нас перекидує на сторінку з ботом і дивіться, що в нас тут є. У нас є детальна інформація, як ви бачите, першу угоду він вже створив, і ми можемо натиснути «Подробна інформація» для того, щоб подивитися взагалі, що робить наш бот. І так, дивіться. Він вже купив перші угоди, він їх створив зараз автоматично. Як ви бачите, у нас є час запуску і все. Перша позиція ефір, друга позиція біткоін. В нас є перші купівлі. Також ви можете дивитися середня ціна покупки, текуща ціна і PNL. PNL – це те, в чому зараз ваш баланс. Плюс або мінус. Як ви бачите, зараз ціна падає і в мене маленький мінус вже є. Ми можемо натиснути історію ордерів і таким чином побачити, скільки взагалі в нас ордерів було, які вони були. Натискаємо детальну інформацію і тут можемо бачити все максимально комфортно, все зроблено для того, щоб вам було максимально просто інвестувати. Все, бот у нас працює і він буде працювати далі. Ми можемо його побачити, якщо натиснемо торговий бот, і ось тут, де тут? А ось тут, бачите, посмотреть моїх ботів, натискаємо сюди, і ось тут буде наш бот. Таким чином, ви можете інвестувати максимально пасивно, ви можете обирати кількість часу, кількість грошей і кількість монет, в які ви хочете інвестувати. Я можу вам в майбутніх відео створити декілька цікавих портфелей, які є у мене. Також ви можете слідкувати за ними і набирати ті самі монети, які інвестую я, або Ви можете самостійно створити собі такий портфель. Вам не потрібно буде робити кучу угод, постійно вибирати ту монету, постійно заходити. Один раз цього бота створила і все. Просто, щоб у вас на балансі були USDT, і він буде сам самостійно вам все набирати. На цьому в мене все. Друзі, з вас лайк, підписка і можете написати коментар. Вам не складно, а мені буде приємно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте, друзі!